Безрукавочки, перший сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, лотику, ціна три вісімдесят євро за кілограм.
Де гроші?
Почнемо з ось такої тепленької, я так думаю, дитячої безрукавочки на хутрі.
Білизна є, звичайно, що є. Хто хоче забрати цей дитячий одяг? Швиденько написали прізвище, дитячий спортивний одяг. Він дуже класно виглядає.
Наступна сорт перший.
По стану, по якості він на висоті.
Наступна у нас така укорочена у розмірі S.
шість євро за кілограм. Дитячий спорт, світшотик. Дивіться, який світшотик.
Гляньте, яка красивезна бежева.
Дуже тепленький.
Далі в нас буде ось така легесенька вітровочка, безрукавочка у такому класному цегляному кольорі.
Класний світшотик. І його ви теж можете замовити. Ще один.
Далі в нас буде ось така сіренька, також легесенька.
Ще один такий. Що там жовтенький світшотик на дівчинку.
Наступна в нас буде в ось такому бордовому кольорі, також коротенька.
Класно. Сало.
Та ось така рожева, супер легесенька.
Чи всі мають? Або сало, або слава. Ну, добре, не прочитав.
Наступна у нас ось така біла, красивезна, гляньте.
Ще один світшотик на дівчинку. Все, може хтось рахував, бо мені вже скучно стало.
Розмір.
Фу, дитячий спорт.
Ай, не пише. Ну, я думаю, що маленький, есочка. Наступна у нас буде ось така синенька та супер класного кольору коричнева.
чотириста п'ятдесят.
На осінь то, що треба. Наступна у нас буде така ось жилеточка,
Хтось хоче його забрати? Галина Бородай, нижня білизна є.
звичайно. Та ось така класна темно-синя, легесенька також. Наступні у нас вже будуть тепліші. Ось така, ця вже плотніша, така дута великого класного розміру. Та ось така сіренька, також легесенька. Наступна безрукавочка у нас буде навіть жилеточка, бо вона тканинна, класна, гляньте. В темно-синьому такому кольорі велика. Наступна чорна базова. Ось така. Та ще одна тканинна з світловідбиваючими елементами, гляньте. Наступна у нас буде сіренька жилеточка.
Ну що, пишемо ваші коментарі.
Ой, гляньте, яка вона стильова, під білу сорочечку, гляньте.
Хто що хоче замовити, швиденько.
Вона ось так виглядає, ось такий має пошив на гудзичках.
Хтось, може хтось ще десь рушники замовить.
Наступна також в моєму любимому кольорі, коричневому.
Є рушники.
Цей колір виглядає супер багато, так, ну, рокової жінки.
Або останній, або передостанній день.
Наступна у нас буде ось така жилеточка знизу на манжетику з хутром.
три тисячі вісімсот.
Та ось така в гіркому шоколаді, гляньте. Також на хутрі. Наступна у нас буде ось така жилеточка тканинна в клітинку, також з хутром та капюшончиком.
І що? Кому цікаво замовити, чи ні?
Та ось така легесенька також знизу, знизу на манжетику.
Кажіть.
Наступна у нас буде ось така подовжена з великим капюшоном, теплюсінька.
Пишіть. Ми пишемо. Пишемо. Давай.
Та ще ось така жилеточка. Наступна, я вже бачу, супер красива, гляньте. В бежевому такому кольорі, велика.
О, є іграшки, я вже зважив.
З ось таким комірцем красивезним. Ну, вона виглядає бомбезно. Просто гляньте, в класному розмірі.
чотирнадцять з половиною кілограм.
Гляньте, як вона стильно виглядає. Наступна в нас буде ще ось така шоколадна.
За три тисячі гривень.
Також знизу на манжетику теплесенька. Наступна у нас ось такого приємного жовтого кольору. Та ось така хакі. Далі легесенька ось така жилеточка.
Перший. Два, два, два.
Та ось така тканинна,
Туди.
Це сто п'ятдесят, рахуй.
також супер стильова. Чоловіча, я собі так думаю, хоча, хоча ні.
Вони сто шістдесят.
Наступна. Наступна жилеточка ось така чорна.
Ще чи що? Зараз чекай.
Вон на кухні стоять, бач?
Та ось така базова, легесенька.
І
Ну.
Далі у нас буде ось така квітковий принт великого розміру.
сто двадцять, я
То вони по п'ятнадцять, так?
тридцять, тридцять, шістдесят і ще шістдесят, сто
Та ось
По
двадцять.
така синенька.
п'ятнадцять.
сто тридцять п'ять.
Далі візьмемо ось таку бордову, також
І ще один буде сто
Я думав, що по двадцять.
розміри від ікс ес до ікс ікс ель.
тридцять. Ще один. Ще один ігор.
Та ось така голубенька.
Що ж по іграшках? три тисячі гривень. Хто перший зробить замовлення?
Далі в нас також голубенька, але гляньте, який пошив має красивий.
Сьогодні я дарую безкоштовну доставку. Тому давайте швиденько. Так, у нас буде ось такі окуляри.
Та остання жилетка, що є в цьому лотику, подовжена на ось таких замочках з капюшончиком.
Ось такий коник на батарейках з хвостом. Ось такий коник. Далі, знову на батарейках ось такий медведик класний.
Також супер красиво буде виглядати.
О, бачите, вона здоровається, ходить.
Тому, якщо вам сподобався саме цей лот, звертайтесь до наших менеджерів у Viber, адже жилетки реально круті.
Ось такий ведмедик на батарейках.